Вітаю вас, малята! Я пропоную послухати вам загадку. У двох умілих матерів по п'ятеро майстрів синів. Сини всі дружні й славні, уміють ті малята хапати і тримати, а іноді стискаються і у кулачок збираються. Здогадались? Так, це руки і пальці. Ви, малята, ще невеличкі, але ваші маленькі пальчики щодня стають все спритнішими і навчаються нових, цікавих та корисних справ. Давайте подумаємо, що вже вміють ваші ручки і пальчики. Що роблять дитячі ручки в пісочниці? Будують пасочки, копають ямки, насипають пісок. Що роблять ручки за сніданком? Тримають ложку, чашку, хліб, витирають рот серветкою. Що роблять ручки, узявши олівці? Малюють та розфарбовують. Давайте і ми з вами розмалюємо свої ручки. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби різнокольорові, вода та пензлик. Беремо фарби і робимо свою долоньку різнокольоровою. Ось така різнокольорова долонька у мене вийшла. А зараз пропоную зробити гімнастику для ваших пальчиків.
Покажи мені долоньку ліву, ліву, ліву. Покажи мені долоньку праву, праву, праву. Рученятами мені ти пома, помахай. З добрим гарним ранком.
Привітай. Всі разом. Ліва долонька, права долонька, хлоп, хлоп, хлоп. Ліва долонька, права долонька, хлоп, хлоп, хлоп. Ліва долонька, права долонька, хлоп, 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 хлоп. Ліва долонька, права долонька. Хай на небі завжди сяє сонце, сонце, сонце. Долонька, права долонька, хлоп, хлоп, хлоп. Ліва долонька, права долонька, хлоп, хлоп, хлоп. Ліва долонька, права долонька, хлоп, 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 хлоп. Ліва долонька, права долонька.
Дітки, про що ми сьогодні говорили на занятті? Так, про ручки і пальчики. Що вміють робити ваші маленькі пальчики? Так, гратися, малювати, їсти. Молодці, дітки! Гарного вам настрою і до побачення!